Відпустити гіркі спогади про білі втрати допомагає театр. Для підлітків із прифронтових регіонів і дітей родин захисників у Києві організували театральну лабораторію. Як все це відбувається, бачила Дар'я Лиходіт.
Є привід для гри.
Побороти внутрішню тривогу за допомогою театральної гри приїхала сюди і 15-річна Наталія. Її рідний Харків постійно потерпав від російських обстрілів. У березні 22-го родина дівчинки виїхала з міста та за декілька місяців повернулась назад.
Пам'ятаю, як 8 березня папа нам з мамою і бабушкою ще приніс квіти <laughs> в Харкові.
До повномасштабки я своє місто, на жаль, не цінувала.
Коли втрачаєш, розумієш, наскільки воно цінне. Ставлення змінилось в тому, що я почала його цінувати.
15-річна Талеся у захваті від театральної лабораторії. Кожен день, каже, тут для таких, як вона, вигадують щось нове, аби діти, що бачили страшні події війни, змогли пережити та відпустити гіркі спогади.
З кожним днем ми все зближуємося і зближуємося і з командою, і з менторами нашими, з викладачами. Є навіть відчуття, що ми знайомі вже 10 років.
Як артист я маю все це, я маю це все якби чути.
Театральну лабораторію для підлітків, яким потрібна допомога у подоланні внутрішньої тривоги, організував колектив «Дахтріо» спільно з благодійним фондом. Вони розробили програму на 8 днів. Охочі реєструвались на сайті. Так зібрали команду з 15 школярів.
Підлітки, які постраждали від війни, це діти, які були вимушені переміститися в інше місто, це діти з прифронтових зон, діти, у яких батьки є військовослужбовцями та ветеранами. Ця команда, вони дуже добре відчувають і підтримують одне одного, і я думаю, що це одне з сил конкретно цієї лабораторії, це ті зустрічі, які сталися тут.
Кожен день тут не схожий на інший, аби дітям було цікаво. І вчать театральної майстерності, вмінню зосередитись на монологах і, найголовніше – грати так, щоб глядач повірив. Звісно, менторство відбувається у грайливій формі.
Контролюйте ситуацію. Той, хто зі свистком бігає і каже: ні туди, не так, швидше, повільніше. Моя задача сидіти і тільки казати: вірю, не вірю. Вірю, не вірю. Оце моя тренерська якби робота. Вони дуже швидко вчаться. Їх просто треба якби відкрити все. І тут якби моя задача це зі свистком.
А ще щодня діти тут зустрічаються із психологом, щоб проговорити емоції та переживання, пройдені за день.
Вона супроводжує весь курс, вона слідкує за тим, за їх емоційним станом, за тим, чи потрібна комусь допомога. Вони можуть звернутися, звичайно.
Ну, тобто це за запитом. Вона в нас відкрита, вона всіх приймає.
Театральна лабораторія працюватиме до 18 вересня. Потім діти повернуться кожен до своїх міст і, можливо, отримані навички і знання допоможуть їм легше переживати жахіття війни. Бо гра на сцені навчає абстрагуватись від усього навкруги.
Це наш такий сакральний певний простір, розумієте, мої хороші? Сакральний простір.
Дар'я Лиходіт, Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.